Один загинув, ще п'ятеро поранені. Росіяни атакували Нікополь і Марганецьку громаду зі ствольної артилерії та FPV «Камікадзе». Безпекова ситуація загострилася. Мешканців Нікопольщини закликають виїхати з прибережних громад. В чому причина? Підірвав дружину і п'ятирічну дитину. На Нікопольщині розшукують підозрюваного військовослужбовця. Пом'якшення графіків відключення світла на прифронтовій Нікопольщині поки не планують. Водночас для підтримки Марганецького водоканалу виділили 3 мільйона гривень. Стало відомо, коли з'явиться вода в кранах у жителів Томаківки. Не пропустіть. Лякалися вибухів та були у постійному стресі. Власниця ранчо «Біла Підкова» вивезла коней якомога далі від обстрілів. Перша трійня у цьому році. У Нікополі на одну багатодітну родину стало більше. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вранці та надвечір росіяни атакували Нікополь і населений пункт Марганецької громади зі ствольної артилерії та FPV «Камікадзе». Люди не постраждали. Ворожий дрон понівечив приватний будинок. Від окупантів продовжує потерпати населення Нікопольщини. Зі ствольної артилерії, дронів «Камікадзе» росіяни обстріляли райцентр та населені пункти Мирівської та Покровської сільської громад. У Нікополі 62-річний чоловік загинув, ще четверо чоловіків та жінка поранені. Лікарі надають постраждалим всю необхідну допомогу. Двоє чоловіків лікуватимуться вдома. В результаті обстрілу пошкоджені приватні будинки, автівки, лінії газу та електромереж.
Какая глупая смерть, Господи. Он все повылетало, все везде пооткрывало, и там и во времянке, он был во времянке, как раз упал. И все, руку ему оторвало, и все. Сразу перебило мгновенно, наверное. Не крикнул даже ничего.
Вибуховою хвилею пошкодило і багатоповерхівку. Уламок ворожого залізяча пробив вікно. В квартирі, яка постраждала найбільше, був син пані Юлії. Від переляку хлопець почав заїкатися. Викликали швидку.
Вибило і вікно вибило, і я не знаю, як дитина ж кажу, що каже, впав умивальник, там водички трошки було, він прямо каже, як на сковорідки яйце, каже, шкварчало так все. Це таке порозбивало все, я ж кажу, все кругом тріщини. Плитка от стала в туалеті кругом.
Безпекова ситуація загострилася. Мешканців Нікопольщини закликають виїхати з прибережних громад. У військовій адміністрації кажуть, ворог не лише безперервно атакує цивільних з артилерії та ударних безпілотників. Він поновив обстріли з ракетних систем залпового вогню. В районі збільшилася кількість постраждалих та загиблих. Як місцеві тримаються під постійним вогнем окупантів та допомагають один одному в нашому наступному матеріалі.
Знову з'явилася реактивна артилерія, це РСЗВ «Град». Збільшилась кількість обстрілів прибережних територій. На жаль, від обстрілів є загиблі, є поранені.
Безпекова ситуація на Нікопольщині погіршилася, наголошують в районній військовій адміністрації. Ворог знову поновив атаки з градів. І це окрім безперервних обстрілів з артилерії та ударних безпілотників.
Була в шоці в повному, коли приїхала ДСНСники тушить пожар, летить дрон, всі кричать, я дітей своїх беру, я ще в шоці була.
Після чергової атаки по Нікополю постраждав багатоквартирний будинок, де мешкає пані Галина. Удар був такий гучний, що позакладало вуха. Отямившись, каже жінка, побачила, що стоїть посеред битого скла.
Сиділа прямо тут на
У квартирі не залишилось жодного вцілілого вікна.
Оце і все.
Не витримали й балконні двері.
Такого слова для тих ординців немає. Ні в Бога, ні в чорта. Таких слів для них ну немає, не можна так. Ну я їх проклинаю до сотого коліна.
Артснаряд приземлився просто поблизу під'їзда багатоповерхівки. Уламки посікли газову трубу. У повітря міг злетіти увесь будинок, але обійшлося.
Йшов газ. Але артобстріл тривав, і ще йшли обстріли, і літали дрони, і служби не могли просто приїхати і це все устранити. Жильці самі зорієнтувалися, перекрили газ. Такий був тиск шалений, що повністю був заповнений під'їзд газом.
Ще до завершення повітряної тривоги на допомогу нікопольцям поспішили рятувальники.
Під час усунення цього всього, під час роботи ДСНС постійно літали дрони. Це було дуже небезпечно. І хлопці герої.
Найбільше через ворожий обстріл постраждав вхід до будинку. Ганок майже повністю знищений. Комунальники ще декілька днів прибирали наслідки обстрілів. В будинку, кажуть жителі, жодного цілого вікна і багатоповерхівка під прицілом ворога вже не вперше.
Это вот первый, вон второй, на шестом подъезде третий, за домом два, на крышу третьего этажа подъезда три, дрон пролетел про крыши четыре, у соседей гаражей пять, в садик шесть.
Через обстріл у Нікополі нещодавно загинуло двоє жінок. Удар зафільмували камери відеоспостереження. Ще кілька людей були поранені. Звуки вибухів добре чули в лікарні.
Основна маса вся в укриття проскочила, і коли я останній заходив в укриття, я почув крик в кінці коридора. В кінці коридора кричала мама з дитиною. І в цей час опять появився взрыв з другої сторони. Полетіли осколки, полетіло все.
Пацієнти та медперсонал спустилися в укриття. Керівник амбулаторії з медсестрою залишилися надавати допомогу пораненим.
Перев'язали дитину з З травмою. І жінка нам сказала, що на вулиці ще двоє лежать. Ми виглянули, позвонили в МЧС, сказали, що ще два трупа на вулиці лежать. І мама була ранена в ногу. Ну, ми оказали допомогу, першу медичну допомогу.
Від вибухової хвилі посипалися вікна та повибивало шибки у медзакладі, в педучилищі та житлових будинках. Розбите скло двірники прибирали 2 дні, і роботи не менше, адже Нікополь під прицілом окупантів щодня.
Каждый божий день я убираю. Сначала там было, прилетело, потом сюда. А что можно сказать им? Сволочи они. Сволочи. Вот у меня сын с 18 лет воюет. Четвертый год воюет уже. Два племянника тоже. Ну так постоянно же волнуемся.
Через загострення безпекової ситуації в РВА радять людям по можливості виїхати з берегової лінії до родичів або хоча б вглиб району, особливо родинам з дітьми.
Працює евакуація для соціально незахищених категорій населення. І в цілому так, якщо є можливість виїхати, скажімо так, скористатися гостинністю своїх родичів десь на інших територіях, то це б не завадило на даний час.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Про Нікополь. Підірвав гранатою дружину і п'ятирічну дитину. На Нікопольщині розшукують 25-річного чоловіка, який самовільно покинув частину, де проходив військову службу. Він приїхав додому та посварився з дружиною. Під час конфлікту повалив дружину на асфальт, почав її душити. Потім кинув гранату просто в бік жінки, біля якої була маленька дитина. З осколковими пораненнями обох ушпиталили, а нападник втік. Наразі правоохоронці розшукують втікача. Якщо ви можете допомогти у пошуках зловмисника або бачили схожого на нього чоловіка, обов'язково повідомте на лінію 102.
За вказаним фактом було одразу відкрито кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. Чоловік з місця події втік. На даний час поліцейські вживають всі необхідні заходи, оперативно-розшукові, для того, щоб його затримати. Чоловікові за це загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років або ж довічне позбавлення волі.
Припинення вогню та введення миротворців на ЗАЕС. Нікопольці відправили звернення до Верховної Ради, під яким зібрали понад 600 підписів. Все через безпекову ситуацію на станції. Окупанти порушують всі основи ядерної безпеки, тож люди просто бояться. Тож від Верховної Ради люди вимагають розглянути звернення та через парламентів країн світу вплинути на ситуацію. Припинити вогонь у 30-кілометровій зоні радіаційного контролю та ядерної безпеки Запорізької АЕС і СВЯП. Ввести на станцію під керівництвом ООН і МАГАТЕ міжнародні миротворчі війська та інженерно-технічний персонал.
Пом'якшення графіків відключення світла на прифронтовій Нікопольщині поки не планують. Про це на прес-конференції розказав гендиректор компанії «ДТЕК Дніпровські електромережі» Андрій Терещук. Та додав, на це немає законних підстав. До того ж, доведеться створити більше черг по Україні, аби втримати баланс. Щодо понаднормових вимкнень, все через те, що процес знеструмлення не повністю автоматизований. До складнощів додається і те, що якомога швидше треба відновлювати пошкоджені ворогом мережі.
В нас є 22 години, за які ми повинні відремонтувати мережу, якщо вона зламалася або там щось сталося, з її якась аварія. На сьогодні ми навіть в Нікополі намагаємося це робити швидше, ніж за 22 години. І коли ми не вписуємося в ці строки, то ми, звісно, компенсуємо.
У Марганці призупинили роботу станції до очистки води. Місцева влада каже, що вода в кранах містян вже відповідає всім нормам і придатна для споживання. Інформацію про відновлення роботи станції повідомлять додатково. Тим часом для підтримки Марганецького водоканалу виділили 3 мільйони гривень. Тепер мережі мають передати до власності громади, повноцінно запустити подачу води через Томаківський водоканал. У кранах місцевих жителів Томаківки вода має з'явитись вже 15 липня. До уваги жителів Нікополя. Нікополь-водоканал звернувся до мешканців із проханням вчасно сплачувати кошти за послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Підприємство наразі недоотримує кошти, і це може впливати на його стабільну роботу з забезпечення міста водою. Чи є у вас у кранах вода та скільки доводиться викласти за неї зі свого гаманця? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на 11, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Лякалися вибухів та були у постійному стресі. Не лише люди, а й тварини тяжко переживають атаки окупантів на українські міста. Власниці ранчо «Біла підкова» довелось евакуювати з Нікополя своїх коней. Розповідає, одному з них навіть доводилося витягати з копит уламки снарядів. Куди перевезла копитних та як нині вони себе почувають, розкажемо далі.
Це мої рідні, мої дуже <laughs> улюблені тварини, тому я не змогла залишити їх під обстрілами, наважилась на те, щоб вивезти їх звідти.
Про важке рішення вивезти своїх підопічних розповідає пані Тетяна. Жінка – власниця ранчо «Біла підкова», що вже більше 10 років працює у Нікополі. Там доглядала за врятованими тваринами, вчила дітей верховій їзді. Втім, зараз зрозуміла, коней треба терміново вивозити з пекла.
На початку березня кінь дуже злякався від вибухів, десь Близько прилетіло, та кінь побіг і впав в яму, дуже обдерся і пробивали собі копита, я витягала їх з копит уламки.
Серед вивезених коней 19-річна Муся. Серед всіх кобил вона найстарша і поїздку перенесла найважче.
Для коней переїзд – це дуже стресуюче, а вона вже і дуже вік такий поважний. Грузиться вона дуже тяжко, її дуже важко завести в машину і дуже важко вивезти з машини.
Знайомить Тетяна із іншими підопічними, що пасуться на галявині.
Оце мати Мілка, а це її донька Раміра. Їй вже більше 2 років. Переїзд дуже добре перенесли, так як дитина була з мамою, не дуже стресувала, вона дивилась, що мама поряд.
Загалом під опікою жінки 12 коней. За час повномасштабної декілька разів перевозила їх з Нікополя. Нині знову довелося тікати з дому. Мілку та ще двох кобил вивезли з Нікополя до знайомих. Ще 9 коней знайшли тимчасовий прихисток на приватній фермі між Томаківкою та Запоріжжям, подалі від обстрілів. Троє коней зараз живуть на невеличкій фермі у пана Сергія на Нікопольщині. За ними доглядає вся його родина. За декілька тижнів тварини відійшли від стресу, почувають себе добре. Навіть від'їли ще більш кругленькі животи.
Не тяжко, наоборот, мої діти є, вони мені допомагають, вони дивляться. Тут там діти приходять сусідські. Ну, в день где-то одна лошадь випиває где-то 60 літрів води зараз, вот, когда там, вот, потом з'їдає где-то, ну, там, ячменя десь кілограм 5, вот, потом там пшениці там кілограма 2. Ми всі повинні допомагати друг другу.
Наразі на Нікопольському ранчо Тетяни залишились єноти, лисиці та інші підопічні. Їх вона теж готує до переїзду. А ще вже планує, як піклуватиметься про тварин взимку, чим годуватиме та де розмістить. Якщо бажаєте допомогти підопічним білої підкови, пишіть на сторінку ранчо у соцмережах. Тетяна зізнається, зараз мріє лише про мирне небо над головою та день, коли разом з підопічними зможе повернутися додому, розпочати уроки верхової їзди та радувати відвідувачів спілкуванням з тваринами. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Про Нікополь. Активні розваги та тренування. Понад 80 дітей з Нікопольщини відпочинуть в Австрії. Все завдяки ініціативі тамтешнього посольства України. Наразі 88 дітлахів вже прибули до середмістя Відня. Протягом 2 тижнів діти з прифронтового району зможуть відпочити у безпеці подалі від обстрілів. Перша трійня у цьому році. У родини з Нікополя народилося двоє дівчат та хлопчик. І це не єдині діти Валерії та Максима. У подружжя вже є троє дітей. Породілля зізнається, досі не віриться. Тепер вона мама шістьох. Проте її чоловік впевнений, впораються. Тільки на Дніпропетровщині від початку року народилось майже 7,5 тисяч хлопчиків та дівчат.
І про спортивні перемоги. Юний спортсмен з Нікополя став срібним призером змагань у Німеччині. Міжнародний турнір з дзюдо пройшов 6 і 7 липня у німецькому місті Штутгарт. Олександр Фельдман, який зараз тимчасово проживає та тренується у Німеччині, посів другу щабель турніру у ваговій категорії до 28 кілограмів. Загалом у змаганнях приймали участь понад 1900 юних спортсменів із 27 країн. У ваговій категорії Олександра Фельдмана брали участь 37 спортсменів. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.